Піротехніку, новорічні вогники та ілюмінацію рятувальник Ілля Гальський радить купувати лише ліцензовані та з інструкцією із використання. З його слів, до піротехніки не треба допускати дітей. Найбільш небезпечними, розповідає рятувальник, є вироби, у котрих багато пороху. Ілля Гальський каже, піротехніку варто встановлювати тільки на твердій поверхні, зафіксувавши камінням, а після розпалювання відходити на безпечну відстань 15 метрів.
Обов'язково, якщо ви дозволяєте, ви купляєте дітям піротехніку, будьте присутніми біля дітей, ніколи не дозволяйте їм самим це робити. Ви як будете як захист, як безпека, і цю саму територію ви будете мусити слідкувати, щоб не було інших дітей, які би в той момент надбігли і пошкодили, травмувалися.
Рятувальник радить не підходити близько із вогниками до ялинки. Гілки справжнього дерева швидко загоряються і вогонь може перекинутися на меблі. Також, зі слів Іллі Гальського, варто завжди мати неподалік речі, якими можна загасити пожежу. Це можуть бути як вогнегасники, так і звичайні покривала. Перед використанням ілюмінації необхідно перевіряти стан електропроводів, каже Ілля Гальський.
Якщо ви хочете, щоб вам красиво світилося красиво, змонтуйте цю гірлянду, можливо, в прямому напрямку, в прямому. Тобто без закруток, без скручувань, без петель. Якщо вже ви дуже хочете її змонтувати на ялинку, то змонтуйте її прямо. Прямо. Но ні в якому разі не обмотуйте.
Більш небезпечною, зі слів рятувальника, є штучна ялинка. Вона швидко займається і вогонь може перекинутися на інші речі, які згорять за кілька хвилин.
Штучна ялинка – це є повністю полімери, повністю пластик. Він дуже небезпечний своєю токсичністю. При горінні виділяє чорний їдкий дим, який, повністю потрапляючи в легені, не дає можливість дихати людині.
Рятувальники показали, яка пожежа може трапитися після займання штучної ялинки. Демонстрацію провели у спеціальному комплексі, де тренуються гасити такі пожежі.
Тренувальний комплекс контейнерного типу, який призначений для гасіння пожеж в закритих приміщеннях з імітацією житлових кімнат. Даний контейнер був придбаний у 2020 році за кошти Європейського Союзу.
Також рятувальники рекомендують утриматися у період війни від салютів і святкової піротехніки. Василь Скрипко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.